Да, я падала на коліна. Я падала на коліна в управлінні головному.
Полное фуфло, и вы до сих пор его не рассмотрели.
Їм треба падати на коліна. І все одно не допоможе. Ви слухаєте мою справу чи ні? Ви слухаєте? Я юрист за освітою. У мене є три представники адвокати, які не можуть прокоментувати оце кримінальне провадження, яке здійснюється на Дігтярьовській п'ятнадцять, Головне управління Національної поліції в Київській області. Я писала неймовірну кількість скарг. Мене вбили двадцять шість років сестру, наркоман на обочині. Залишилась маленька дитина-сирота. Порушуються закони на кожному кроці, тому що в наркомана дядько суддя Купрієнко Сергій Ісакович, суддя Вишгородського району. І дуже багато років він був головою там. У нього було вбивство в дві тисячі десятому році, грабеж, груповий грабеж. Прикрили. У нього було двісті вісімдесят дев'ята стаття угон автомобілі. Прикрили дядько суддя. У нього було зґвалтування, у нього було наркотики. У мене є постанова Оболонського райсуду, я з собою не взяла матеріали кримінального провадження, про те, що його було притягнуто до адміністративної відповідальності в п'ятнадцятому році, в тому році, коли він мою сестру вбив, за вчинення, за керування транспортного засобу в стані наркотичного оп'яніння. Доки його будуть кришувати. Я приходжу до Клименка, це слідчий Андрій Миколайович, і кажу, обирається міра запобіжного заходу для цього громадянина, я його називаю вбивцею, я не буду говорити про всі деталі. Він каже, пиши мені клопотання, хоча законом це не передбачено. Я написала клопотання обрати міру запобіжного заходу тримання під вартою, тому що є всі підстави, передбачені статтею сто сімдесят сім Кримінально-процесуального кодексу України. І є всі ризики. Він незаконно вивіз транспортний засіб, арештований в штрафмайданчику, він підбурює людей, він мені кидає. В мене є неповнолітня дитина, в мене є мати, яка єлі на ногах ходить. Він мені кидає у двір отакі вибухові пристрої, отакі петарди, які вибивають очі моїй дитині. Моя дитина лежала з струсом головного мозку, наркоман підбурює і в лікарні під капельницями, і його, і її б'ють наркомани. Я приходжу до прокуратури, я приходжу до Клименка, а він мені каже, ви знаєте, я переговорив з прокурором, Лисюк є у вас така прокурор, яка веде контроль цієї, цього кримінального провадження, Ліна якась там, не пам'ятаю. І, вона, і я переговорив з прокурором, якщо ви зацікавите прокурора і мене, то тоді ми оберемо міру запобіжного заходу саме тримання під вартою. Не стісняясь, Клименко це говорить мені в присутності мого адвоката, представника. Я не зацікавила люди прокурора, у мене немає грошей цікавити прокурора і цікавити слідчого. І зразу же він пише клопотання на прокурора обрати міру запобіжного заходу домашній арешт. Це нормально? Це Я прийшла двадцять першого числа до вас на прийом, до Стося, принесла очередну заяву про кримінальне правопорушення цих посадових осіб. Закон вказує, зокрема, двісті чотирнадцята стаття Кримінально-процесуального кодексу України, що є двадцять чотири години для внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань та розпочата, розпочати досудове розслідування.
Стосовно кого?
Стосовно оцих посадових осіб, два слідчих, Осіпов, який прикриває, це начальник слідчого управління. Ми всі знаємо про скандал Трояна, який покривав все це безглуздя, все це беззаконня, кришує і збирає з людей, з потерпілих, такі як ми тут з вами, по сто тисяч доларів в місяць. Хто не знає, ознайомтеся в інтернеті, подивіться по телебаченню, це все було висказано, це все є відеозйомки, розмова Трояна з Чеботарем. Прокуратура прикриває, прикриває це беззаконня, кришує на народній мові. Доки ми будемо кришувати це беззаконня? Доки ви будете пити кров із цих людей, а потім ви мене неадекватною будете називати? Да в людей терпіння вже немає від цього безглуздя, від цього беззаконня. Скільки люди будуть бігати? До мене руки протягують. Писала немерену кількість заяв. Я приходжу до слідчого в кабінет, він мене ногами, руками, потерпілу, я еле дишу. Воно в три рази більше мене, мою матір, виштовхує з кабінета, отаку сумку викидує на голову, і нікому до цього немає діла. Ніхто не хоче втручатися. Тому що, як у мене на Фейсбуці, на моїй сторінці, є така картинка. Прокуратура не бачить, не чує, вона е, грошима закрила очі і уші. Скільки народ до вас буде стукати, скільки народ до вас буде звертатися, скільки це буде законня, оце свавілля тривати в цій країні. Ви гірші, ніж Януковичі, гірші. І називайте мене неадекватною, тому що я не можу.
Так ничего ж не поменялось. Вы при Януковиче работали, сейчас работаете.
Півроку, півроку отако футболяють, як футбольний м'яч.